Мілітарі-тактичний одяг одинадцять кілограмів, ціна три тисячі триста гривень. Далі йде ось така блузка. Вона ще тут позначена. Розміри я тут не бачу. Наступна йде така ж сама. Розмір тут пише п'ятдесят шість. Далі йде на замочку така спортивна, але воєнна. Розміри також не бачу. Далі йдуть отакі штани. Дві пари штанів. Розмір тут не вказаний. Далі йде ось такий. Наступний. Розмір не пишеть. Далі отаке. Розмір також тут не вказаний. Далі такі воєнні штани. Прямі по довжині. Нагадую, що тут іде одинадцять кілограм, а ціна три тисячі триста гривень. Це йде такий костюм, блузка і штани. Наступна така куртка. Тепленька. Далі йде ось така блузка, розмір сорок чотири сорок шість. Наступні тут такі штани. Що це за штани, я не знаю. Як їх носити. І остання йде ось така куртка, плащик. Розмір п'ятдесят два.